Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався у нас турнір. Турнір «Кривава битва», чотирьохзірковий без червоних. Виставив я таку оборону. Якщо чесно, просто поставив все, що там було якесь на зламах або фулово прокачане. Ну, тут навіть скляний є у Гріма. І Грега втулив. Трішечки загони я там попідганяв хоча б до 10-х, до 20-х то тяжко. Та й таке. Не заморачувався я з обороною, воно взяла навіть і виграла разок. Нема у мене лишніх ресурсів ламати четвірки, давати їм емблеми, тягнути з того портала, витрачати кристали теж я не маю змоги. Тому будемо упор робити на трьохзіркових і на п'ятизіркових турнірах. Так, розпочнемо. Без хіла, да? Що воно взагалі робить, Зілолей? Просто б'є по краях, да? Ага, і захист ріже. Добре, тут мені здається... Це я так грав, да, щось? Здається, фіолетові будуть підрулювати. Так, по краях не будемо ставити. Давайте так поставимо. І Кедмана я так і не витяг. Давайте візьмемо двох кедманів тоді. Я не знаю. А, стоп. Нафіга. Мені ліки ще можна ж взяти. Так, о, я і загончики правильно стали, тільки сюди неправильно. Може, Шархая більше захистити, він корисніший, чим... А, у мене їх три. Ого. Пойдет. Значить, буде так. Давайте поки що так сходимо. Міньйони, мегаміньйон. Зелений чисто, ну чисто так, а там два хіла в кутку. Я не знаю, можливо, автоматична простановка.
Чомусь мене тих три фіолетових не дуже зараз цікавлять. От, бачите, чому вони мене не цікавлять? Щось да прилетіло. Давайте взривати. Так. Тепер, можливо, зеленими шатанем цю діваху. Давайте ось так комбо зробимо. Хілами не боїмося. Хіба що Голінбурсті може там своїми приколяхами урон нанести. Давайте доб'ємо. А, ну йдемо Грегу закінчити це діло. Так, в мене таке відчуття, що щось підлагує. Задача на турнір у нас, в принципі, зрозуміла. У мене з цих стекляшок ніхто й не прокачаний. Тут відразу ця діваха. Відразу ця діваха. Давайте Грега сюди. Давайте візьмемо ось так. Та чому, блін, тобі це військо дають? Ну, тут контру ніхто не пробиває, тому, напевно, візьмемо. Жовтий може обійти. Так, давайте ось так.
Та, непогано, непогано. Можливо, капріот відлетить. Та, дивіться. Непогано. Так, рухаємося далі. Тут, можливо, ось так ще зробимо. В Голді прилетіло. Ну, раз він заряджений, давайте в нього. Навіть вбили. Теж непогано. Таке комбо можна зробити, поки в нас бафи висять. Жовтеньких у нас два. Так, а ось тут фіолетові є. І, можливо, навіть Кедман об контроль розіб'ється. Давайте ще так спробуємо. Да, б'є вона, звісно. Чудово впоралися. Да, капріот не сильно той загроза на центрі. Було б непогано якусь чистку оформити, але її немає. Крім Азмії, да? Ну, просто кедмани в мене там геть не прокачані ті костюми, щоб з себе можна було почистити. Ладно. Давайте тоді зелених будемо брати. Блін, там не понакладають, і я не зможу цю контру юзати. Можливо, вона мені тоді і не потрібна.
<laughs> І не потрібно, і все одно беру, да? А якщо ми каченя візьмемо? Як варіант. Добре, погнали так. Можливо, і приблокувати вийде. Вийде, вийде. Давайте поле рухати. Можна ось так. І ось таке комбо є ще. Так, стоп. Більше мені здається. О, почалося. Що, зрвем, рвем зелений. Я ось думаю, чи вб'ємо ми гріма? Ну, хоча б фіолетовий ми потім там добавимо щось типу. Потім каченя спробуємо зібрати. Давайте спробуємо. Ось так. Напевно, не доб'ємо. Ой, зелені під'їхали. Чудово вийшло. Оцю ми приблокуємо зараз. Від гріха подалі. Так, нехай краще Кедман б'є. Дивись, всіх заблокували, блін. Немає сенсу акулу навіть юзати. Чітко спрацювали. Так, давайте ось так. Люсінда перекинути не встигла. Ну, все, думаю, мегапіхар впорається.
Так, сині. Ну, Кедман нормально, качка нормально. Так, це міньйони. А, стоп, це не міньйони. Це хіл. Уничтожает всех персонажей, поднимает, да. Це хіл. Я його з Анастасією перепутав. Добре, тоді що в нас тут? Грех і Кедман, да? Ну. Становлять загрозу. Грех і Кедман. Хотілося б щось зробити з зеленими. Ну, нормально, <laughs> нормально. Хотілося, попросив, зробили. Оформили, да? Тепер ось так от, щоб контри не було, зробимо ось так. Я хочу ще. Мої ліки, хочу розгін мани і. А коли з неї знятися встигла контра? Кедман. Заборона на контру. Ладно. Поперли, поки є що крутити. Блін, ворожий Кедман враз зарядився якраз тоді, коли, блін, коли мій Шерхай зарядився. Пофіг, давайте прожимаємо. Кого заблокувати, кого вбити. Давайте качку притримаємо. Давайте в цю, можливо, комусь перекине. Ох ти жаднюга. Собі залишила. Слухайте, що за що за напасть? Всім потрібно зараз повідправляти всі повідомлення. Газорозподільча компанія мною цікавиться.
Так. Добре. Останній. Цікаво. Цікаво. Цікаво, <laughs> цікаво тим, там, що я можу цій команді і програти. Хоча тут стоїть Рігард. Ні, стоп, нафіга тоді. Ці пробивають, да? Ці пробивають, ці не блокуються. Давайте візьмемо, можливо, ось цю Люську. А там дзеркальні, блін. Ну ці, наприклад, можуть об контру розбитися. Кого взяти, блін? Давайте так тоді і ось так. Є комбо непогане, давайте його зробимо. Там різні комбо були, звісно, але мені це й сподобалось. Давайте в центр ми безпечно можемо скинути. Блін, та ще одного не вистачає. Зеленого. Добре, давайте так підтягнемо. То хотів трошки залишити. Ще її заповільнили, ну ладно. Тут хоч вистачає. Хочу залишити кристал на пізніше.
Так, раз. Тепер ось цю сторону можна, в принципі, заряджати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Камінців мало зелених. Давайте синього ще пошукаємо. Не прийшов. Тоді ось так ми його зробимо. Оце я вдало зробив. Правда, ману підріжуть. Ну і фіг з ним. Так. Скітлоскал розіб'ється. Ладно, уже не розіб'ється. Цей один нам нічого не зробить. Ну і все. Відіграли перший день. Ой-ой-ой, тут. Наскільки я. А ні, не дуже багато. Але чотирьохзірковий турнір 736, а там уже. Ой, блін, ні. Все-таки персонажі у мене четвірки дуже сильно відстають. Що там, ніхто більш не нападав? Поки що ні. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.